Чи є такий інструмент, який зробить вас розумнішим як мінімум за 30% людей на планеті? Що допоможе вам не хворіти, не нервуватися і бути просто над людиною? Ті, хто слухали випуск 1.1, вже знають, що я говорю про сон. А ось його продовження – випуск 1.2. Я практикувала здоровий сон 21 день. Протягом цього часу я ввела у свій заклопотаний стиль життя 17 різних звичок. Так, це велика цифра. Але я перевірила, чи всі вони настільки корисні для сну. Та чи можливо взагалі українцю висипатися в 2025 році. Всім привіт, я Влада Білоус, і це подкаст «Саморозвиток і Суржик». Перший і поки що єдиний в Україні реаліті-подкаст про самовдосконалення. Без інфлюенсерів, без брехні, з відвертим, щирим підходом до цієї справи. Що 2 тижні я обираю сферу життя або техніку саморозвитку та працюю над нею протягом 21 дня. Мета цього подкасту – не нести успішний успіх в маси по 10-му колу. Я хочу навчитися сама і допомогти вам жити здорове, довге, щасливе життя. Щоб нам добре працювалося, класно відпочивалося і не було всяких там тривог та вигорань. Поїхали!
Саморозвиток і суржик.
Протягом минулого 21 дня я працювала над тим, щоб покращити свій сон. Якщо в Ютубі ти намагаєшся шукати якесь відео по типу «як покращити свій сон», «як краще спати», ти будеш бачити безліч відео, де якісь інфлюенсери з Лос-Анджелеса будуть розповідати про те, там, не знаю, що треба пити мелатонін, про те, що треба находжувати 100 тисяч кроків перед сном, відвідувати пілатес-класи і пити матчу на кокосовому. І я, якщо чесно, не люблю такі штуки. Коли ти говориш, що намагаєшся покращити сон, в Україні з цим можуть бути реальні проблеми. Тому що очевидно, що я не можу досягти 100% рейтингу суперахуєнного сну, коли з аеродрому Енгельс вже злетіли тушки. Я вважаю, що нам навіть не треба намагатися якось моніторити сон і мати якісь додатки для цього. Відстежувати сон через якийсь там, наприклад, Mi Band або Apple Watch. Тому що вже заздалегідь ми знаємо, що не буде там ідеального сну. А коли ти бачиш всі ці неідеальні показники, повідомлення від фітнес-трекера, у вас критично недостатня кількість глибокого сну, це буде тільки спричинювати зайву тривогу та хвилювання. Тож зніміть смарт-годинник, не дивіться на нього після важкої ночі з шахедами. Якщо ти знаєш, що 100% результат буде не ідеальним, то навіщо тоді його моніторити?
Протягом всього цього періоду я відштовхувалась від свого самопочуття, від того, як я працюю, чи не хочеться мені виробитися вже о третій дня і так далі. Від цього варто відштовхуватись кожному з нас. Не думаю, що вироблений в Китаї датчик на годиннику знає краще за вас, добре чи погано ви спали. До речі, маленький спойлер. Навіть з тим обмеженим списком звичок я зараз сплю просто прекрасно. І так я сплю без смарт-годинника. Тож пройдемось по черзі, що я робила в цьому експерименті і чи зайшло воно. Нагадую, що я взяла собі за правило, точніше, я сформулювала список правил, яких я мала дотримуватися 21 день. І 21 день по тому я підводжу результати. Ми з вами зараз зрозуміємо, чи взагалі працюють ці правила, які ви бачили в першій частині цього випуску. Тож, ці правила. Лягати і вставати плюс-мінус в один і той самий час. В моєму випадку це було лягати до 23 та прокидатись до 7:45. Спати щонайменше 8 годин. Прибирати ноут та особисті гаджети за 2 години до сну. Не пити каву після 14-ї. Не їсти після 20-ї. Уникати вуглеводів, якщо все ж таки захочеться їсти. Уникати алкоголю, нікотину перед сном. Провітрити кімнату, де я сплю. Вимкнути яскраве світло. Відпочивати без тіктоків перед сном. Засинати по мілітарному методу. Підготувати спальне місце в укритті. Спати в укритті. Додати короткий денний сон, якщо я погано спала через російський обстріл. Скоротити обов'язки в день після нічного обстрілу. Бути доброю до себе. Щоб моніторити свій стан, я вела невеличкий щоденник, а також намагалася зробити аудіозаписи. Але потім я зрозуміла, що я вела їх якось не дуже послідовно. То записувала в магазині, то на вулиці, то ще десь. Воно, ну, знаєте, трошечки не дуже вийшло. Сподіваюсь, з часом я приловчусь, і це буде більше схоже на проект з реаліті аспектом, який я задумала в голові. Ну а що ви хотіли? У мене це взагалі перший подкаст в житті. Перший день експерименту в мене насправді одразу пішов по одному місцю, тому що була нічна атака. Я прокинулася о 7 з чимось в коридорі, не витримала і зрозуміла, що цей день все одно буде поганий, і я пішла спати. І, мабуть, тільки зараз, дивлячись на всі ці записи в щоденнику, ти розумієш, як же важливо про себе в такі дні потурбуватись. І я тут зараз, знаєте, не розповідаю, як же мені важко в тиловому Києві і так далі. Я більше говорю з якоїсь загальнолюдської точки зору, бо організм у багатьох з нас виснажений. І в основному це через недостатню кількість сну і велику кількість стресу. Я говорю зі своїми знайомими і усвідомлюю, що майже всі вони на антидепресантах, і це триває не перший рік. Навколо мене друзі, у яких то тривожність, то ще якась фігня. Ось якась людинка каже: «Ой, та зі мною все ок», а потім дивишся на те, як ця людинка себе поводить, і розумієш, що її, знаєте, ну, трошечки попаяла. Тому, коли ти дивишся зі сторони на свої записи в щоденнику, ти розумієш, як же важливо пожаліти свій організм у ці дні, бути до себе трошечки добрішим.
Насправді, в інших сферах життя я досі себе луплю як сидорову козу, але хоча б у плані сну я ставилась до себе краще. І тому, коли був якийсь обстріл, я дійсно скорочувала обов'язки і скасовувала зустрічі. І на другий день експерименту теж усе пішло шкереберть. Я проспала. Було дуже спекотно. Я прокидаюсь, а в мене вікно спальні виходить прямо, знаєте, на сонячну сторону, на схід. І в кімнаті зранку, особливо влітку, дуже-дуже спекотно. Я ледве продираю очі, мені дуже жарко, я валяюсь потно в цьому ліжку, на мене світить сонце, мені душно, я проспала, і я думаю, як же так? Ти ж собі завела план. І потім до мене дійшло, що є от речі, які я можу змінити, а є ті, що поза моїм контролем. Тобто, я не можу зробити себе ідеальною людиною, біороботом прямо от за один раз. Я не можу стати ідеальною миттєво, і я не можу переставити свою квартиру так, щоб вона не виходила на сонячну сторону. Ну, а переїжджати на іншу я також зараз не планую. Ви бачили взагалі ціни. Але є ж речі, які я можу змінити. От їх і треба міняти. І тоді я придбала в юску штори, які блокують сонячне світло. Але, на жаль, я не придбала до них, знаєте, ці крючочки. І що мені довелось робити, це замовляти додатково ці крючки. Я замовила, виявилось не ті. І що в ітогі ми маємо? У нас 21-й день експерименту пройшов, одна штора лежить зім'ята, у мене на кріслі, я досі її не повісила, а там у поштоматі нові крючки. Треба зараз сходити їх забрати, до речі. Також я купила на розетці вентилятори, один великий і ще щось типу мікрокондиціонера, до речі, він вже тече. Тут іще важлива одна ремарка. Я живу в совковій такій дебелій квартирі, в якій справжнього кондиціонера немає і швидше за все не буде. Так що да. Потім поступово звички почали закарбовуватись мені в голову. На четвертий день усі правила, які здавались надскладними, стали вже більш-менш звичними. Але, як я вже казала, є речі, на які ти повпливати не можеш. Розпочнемо здалеку. Одне з правил було вставати до 8 ранку. І в мене вийшло зробити це звичкою. Але було одне але. Десь всередині цього експерименту в мене була дуже весела історія з тим, як зламався телефон. Я, звісно, як київська мажорка з кросівками з диркою, маю два телефони. І в моєму особистому полетіла батарея. А саме в тому телефоні був магічний мій додаток. Той, де дзвонить дуже противний будильник, і він не вимикається, поки ти не відскануєш певний штрих-код. У мене цей штрих-код був освіжувач в туалеті, тому я летіла завжди через всю квартиру, щоб виробити цей будильник, і це був, кращий буст адреналіну зранку. Цей application – це найкраще, що зі мною траплялось, тому що завдяки йому я, в принципі, відрегулювала свій режим, бо я завжди дуже сильно просипаю, і скажу чесно, не можна розказувати такі моменти, але колись бувало, що в мене зранку робота, а я просто сплю, і мене ніхто не може підняти. Я пам'ятаю, 10:30, Мені дзвонить менеджерка, щоб мене розбудити, і це було дуже-дуже соромно, якщо чесно. Класно, коли ти живеш з кимось, з батьками, дітьми, чоловіком, жінкою, партнером, партнеркою, і тебе хтось може розштовхати. А от решті сплюх доводиться викручуватись ось такими додатками. Знайдіть зараз в своєму телефоні в App Store або в Google Play програмку, яка називається щось на кшталт Barcode Scanner Alarm. Там має бути насправді багато схожих програм на кожен смак від кожного виробника. 100%, якщо ви не знайдете такий додаток, як у мене, буде щось схоже. Є безкоштовні версії з рекламою, і мені здається, їх цілком достатньо. Просто спробуйте покористуватись таким будильником кілька днів, якщо просипаєте. Це буде боляче, але це буде дієво. Так, ця алярм, ну прям дуже жорстка, і щоб не лякатись від неї, <laughs> я придумала собі отакий лайфхак. Я ставлю собі два будильники. Перший – це звичайний айфонівський, а другий – це оцей противний. І мені настільки не подобається звук противного будильнику, що я почала прокидатись під перший, звичайний, який раніше мене ну ніколи не міг розбудити. Але чомусь додаток працював на одному моєму телефоні і не працював на іншому. І коли на початку експерименту я віддала свою особисту мобілку в ремонт, було дуже і дуже важко. От тоді, в ті моменти я просипала. Але, на щастя, це тривало недовго. Так що рекомендацію прокидати щодня в один і той самий час я плюс-мінус виконала. А от з іншим правилом лягати в ліжко до 11-ї я так і не потоваришувала. У моєму випадку, насправді, було не те, що я супер зайнята чи ще щось. Наприклад, в мене в певні дні я десь до 11-ї включена в роботу, а в інші дні я включена в роботу трошечки до меншого часу. Після цього там мені треба зубки почистити, жопку почухати, ліжко розправити, ще щось. Коли в мене не виходило впоратись до 11-ї, я себе почувала, ну, м'яко кажучи, miserable. Більшу частину часу я все ж таки лягала спати десь об 11:20, 11:30 і так далі. Хоча пів на дванадцяту – це, в принципі, не друга година ночі, і вже треба собі за це подякувати. Проблема, мабуть, не в часі, коли я лягаю спати, а в тому, що я дуже погано керую <laughs> часом протягом дня і перевантажую себе. Але це вже тема для окремого випуску. Загалом тут я припустилася однієї жахливої помилки. Я була перфекціоністкою. Через це нервувала, це ще гірше впливало на якість сну. Треба не забувати, навіщо ми це все робимо. Рутини, звички, чек-лісти, планери – вони не для того, щоб галочку в календарі поставити, знаєте. Вони, щоб нам було щасливіше і легше жити. Ми не живемо, щоб викреслити всі пункти в списку справ.
До того ж, все було б нормально, якби не новини, якби не телеграм-канали, які ти читаєш. Коли щось летить, тобі так чи інакше треба їх моніторити. Тому моє правило прибрати особисті гаджети і ноутбук за 2 години до сну, якщо чесно, теж не особливо спрацювало. Але при цьому я не відкривала інстаграм або тікток, виключно новини та месенджери. Це не було так, що я залипала в рілзи на 10 годин і нічого не могла з цим зробити. Ні. Чому взагалі не можна дивитись тіктоки перед сном? Тому що оці всі штуки, вони дуже сильно стимулюють наш мозок, і вони просто його засмічують. І от в момент перегортування цих рілзів, цих тіктоків, ти навіть не помічаєш, що тобі хочеться спати, що тобі хочеться ще щось. Ти просто втупився в цей екран як овоч. Тому я дуже раджу людям намагатись прибрати телефон перед сном або за можливістю хоча б обмежитись тільки переписками з рідними і терміновими новинами. Тіхоньки-хахоньки почекають до завтра. Спати 8 годин щоночі в мене теж не виходило, і мушу визнати, це правило неможливе. І ми всі розуміємо, чому так. Але нагадую, що є порада досипати вдень. Якщо чесно, вона була дуже лицемірна. Тому що от у мене з відносно легким стилем життя, ну, мені не треба там по 12 годин стояти варити каву і не треба ставити людям крапельниці. І от з моїм оцим легеньким стилем життя все одно не вийшло досипати вдень. То що казати про дорослу людину з дітьми, з купою домашніх справ, обов'язків? Якщо вам спиться, спіть, а якщо вам не спиться вдень, не спіть. Наприклад, у мене є молодша сестра, і вона дуже класно користується цією порадою. Вона просто уходить в такий мікроотруб, спить вдень дуже-дуже довго, але потім бдить після півночі, так що будьте обережні. Протягом цього експерименту я прям чітко бачила, як дні, коли я висипалась, відрізнялись від днів, коли я мала недостатню кількість сну. Тобто це не було так, що я постійно казала: «О, Господи, я хочу спати, я хочу спати». Ні. Очі в мене не закривались, каву я в себе літрами не заливала, заливала трошки менше, але при цьому я виконувала менше задач. Іноді після безсонної ночі мій перформанс був ну просто піздець. Я могла думати про одне слово, писати інше, і якби не спелчекер, якби не DeepL або ChatGPT, які бачать мої помилки, це була б моя робоча трагедія. Ну і взагалі в плані стилю життя, коли я не досипаю, мені хочеться більше прокрастинувати, моя рука сама тягнеться в Інстаграм, мені хочеться не гречку з котлеткою, а печивка, морозивка, щось дуже-дуже цукрове, дуже вуглеводне, те, що дуже швидко підняло б моєму організмі рівень енергії. Тому ти можеш навіть не помічати своєю свідомістю, як сильно на тебе впливає недостатня кількість сну. Але тіло все помічає. Тому якщо ти знаєш, що матимеш недостатню кількість сну знову, краще зменшити кількість навантаження в цей день.
Тому що ти все одно не виконаєш ці задачі, як би ти не хотів бути супер-пупер продуктивним, як би ти не хотів виконувати 10 тисяч задач на один день, ну ти не надуриш свій організм. І от приблизно в цей час моя колега скинула мені пост. І в цьому посту казалось: малишка, ти таки можеш надурити свій організм? Це був пост про креатин. І увага, цей пост стверджував, що креатин нівелює наслідки недосипу. Потужна заявочка, якщо чесно. Як людина, яка певний час ходить в зал і тягає залізячки, я сприймала креатин виключно як спортивну добавку. Я не встигла дослідити цю тему під час експерименту на собі та своєму тілі, але думаю, що колись я окремо зроблю епізод про харчові добавки, якими ми можемо покращити своє життя. Якщо вам подобається ця ідея, будь ласочка, зробіть скріншот цього подкасту в додатку, де ви його слухаєте. Запостіть сторіс та додайте на нього посилання. Я буду дуже-дуже вдячна. А також, якщо у вас є ідеї, які експерименти, які практики ви хочете побачити в саморозвитку та суржику, то, будь ласочка, пишіть мені в інстаграмі. Всі посилання в описі до цього випуску. Я буду вас там чекати. Тож, чи дійсно креатин допомагає від недосипу? Так, допомагає, але треба приймати високі дози. Що кажуть дослідження? Мова йде не про ті дози креатину, які ми приймаємо в якості спортивної добавки. Тобто, якщо ви хочете приймати креатин для збільшення м'язової маси, вам треба по 1 граму на 10 кілограмів ваги. Тобто десь 2 ложечки. Хоча чувак у спортивному магазині сказав мені, що в нетренувальні дні достатньо однієї. Тоді як у дослідженнях, які спостерігали вплив креатину на нестачу сну, люди приймали більші дози – по 0,35 грама на кілограм ваги. Тобто, наприклад, якщо людина важить 70, вона мала приймати 24 грами креатину на добу. Це 8 стандартних ложечок, які зазвичай йдуть в комплекті з банкою порошку. Це досить висока доза і, швидше за все, вона має більше індивідуальних побічних ефектів. Але дослід показав, що у людей з депривацією сну така доза нібито зменшує негативний вплив на когнітивні навички. Але знову ж таки, народ, ця штука не дуже добре досліджена. І in my humble opinion, я вважаю, що такі експерименти над своїм тілом проводити варто лише людям, у яких є постійне безсоння і воно критичне. Тобто людям, які працюють в нічну зміну, вахтовим методом або мають якісь дуже термінові, дуже важкі завдання. Ці люди можуть посерчити дослідження детальніше і потім порадитись з сімейним лікарем. І тут я маю на увазі когось із прогресивних лікарів, які теж читають дослідження, а не тих, що лікують застуду антибіотиками. Просто для звичайних цивільних людей ця штука навіть не має сенсу. Бо, блін, ми сидимо весь день з притуленою жопою до стільця. Ну, якщо ми на 2-3 години будемо менш продуктивні, від цього ніхто не вмре. І я не вважаю, що варто ризикувати своїм здоров'ям заради таких експериментів.
Давайте краще змінювати ті штуки, які змінювати легше, і результат на 100% доведений. Наприклад, кава. З кавою у мене пройшло все дуже добре. Я не спокушалась на вечірню латешечку і вам дуже раджу. Я помітила, що всі ці зусилля мені відплатили дуже легким, дуже добрим засинанням. Тобто, нагадую, каву можна пити лише 1,5 години після вставання з ліжка і 10-12 годин до часу засинання. Для нас з вами кава – це не лише кава, це не лише напій. Це більше як соціальний конструкт. Особливо це помітно для жителів міст. Вони постійно виходять на каву. От нещодавно я бачилась зі знайомим і, прощаючись, замість сказати «давай ще якось сходимо погуляємо», ми кажемо одне одному «так, давай вийдемо на каву». Або, наприклад, мої колеги пишуть в робочий чат «я їду в офіс, кому взяти каву». Тобто, розумієте, це більше як соціальна штука. В 2000-х цю роль виконували перекури. Це тобі і прояв турботи, і привід для спілкування. Тому нічого страшного не буде, якщо один раз ви візьмете каву декаф. Або замість кави какао або чай. Бо кава як напій – це лише частина одного великого ритуалу спілкування. Тому, якщо після другої години ви просто питимете інший напій, нічого не зміниться. Ви так само отримаєте гарний настрій від спілкування з друзями або колегами. Або матимете свій ритуал попивання гарячого напою за робочим столом. Але при цьому ваша нервова і серцево-судинна система скажуть вам дякую, і вночі ви дуже швидко заснете. Мій сон з цим маленьким, але дуже класним правилом покращився в рази. Я спала як дитинка, але потім щось пішло не так. Це була ніч на 14 червня, і я не могла заснути. У мене є така фігня, насправді, і вона, мабуть, іде з підліткових років, тобто стабільно, особливо в період великого стресу, раз на кілька місяців я скіпаю одну ніч чисто через безсоння. Але от ніч на 14 було моє перше безсоння в рамках цього експерименту. І воно було єдине. Бо якось так все вирівнялось, все типу стало так класно, я зараз навіть трошки кайфую від життя. Але менше з тим. Лежачи в ліжку, я спершу потяглась до телефону, але потім згадала, що ж я насправді маю робити. Тобто, коли тобі не спиться, ти не відкриваєш рілзи, не починаєш їх гортати, не сидиш на цій дофаміновій голці. Ні. Ти маєш встати з ліжка, щоб ліжко не асоціювалося з цим безсонням, оцим стражданням. Отже, я встала з ліжка, пішла від нього якнайдалі і зайнялась чимось іншим. Я взяла свій блокнот і там трошечки попрацювала над письменництвом, потім взяла книжку, почитала і десь о 3:00 ночі заснула. В один з днів був дуже яскравий момент, я йшла в кав'ярню купити собі печиво з передбаченням, але вже була 20-та вечора. І ми пам'ятаємо наступне правило, одна зі звичок – це не їсти за 4 години до сну.
І печиво лежало в сумочці і чекало ранку. Чи дійсно це правило працює? Так, так і ще раз так. Хоч часто після великого прийому їжі ми відчуваємо себе сонливими, цей сон не буде для вас ефективним. Коли шлунок набитий, тіло починає перетравлювати їжу. Зрозуміло, що ні про який глибокий сон та повноцінний відпочинок мова вже не йтиме. Також пізня вечеря порушить вироблення гормону сну – мелатоніну. Тобто ви не тільки погано спатимете, а ще й не зможете заснути. Так що, на мою думку, навіть найсмачніший бутерброд не вартий таких жертв. Але не забувайте, що це просто правило, а не тюремний устав. Іноді його можна порушувати і нічого страшного не станеться, якщо ви кілька разів на місяць ним знехтуєте заради романтичної вечері або там посиденьок з друзями. Правило з їжею, як і правило з кавою, стало для мене відкриттям. Така, здавалось би, проста штука, але як же сильно вона допомогла. Те саме стосується алкоголю, нікотину. Тут мій досвід насправді буде трошки нерелевантним, бо я не палю і вже довгий час майже не вживаю алкоголь, але про всяк випадок нагадаю, не дивлячись на те, як же весело засипати з вертольотами після пивка, ніколи не пийте його перед сном. Ближче до кінця цього експерименту я зрозуміла, що він не був ідеальним, але він був живим. В мене не вийшло застосувати всі свої звички. Наприклад, у мене все ще було маніакальне бажання лазити в телеграмі, переписуватись і так далі. Але якщо ми говоримо про харчові звички, про каву, про фізичну активність, про те, як це все впливало на мій сон, це вау! Цей експеримент був дуже живий, дуже ефективний, і я б сказала, що я маю класні результати. Як мінімум, в мене запрацював зламаний поганим режимом біологічний годинник. І я мала прекрасні вечірні прогулянки. Взагалі в мене не виходило з ранковими, але, в принципі, нічого. В мене великі, класні, яскраві вікна. То я думаю, що свою дозу вітаміну Д отримала. Наступна звичка – це засипати по мілітарному методу. Це коли ти лягаєш в ліжко трупіком і покроково йдеш знизу вгору своїм мозком і ніби скануєш тіло. І ти такий собі думаєш: так, я думаю про ноги, розслабляю ноги, думаю про литки, розслабляю литки, думаю про ще щось, розслабляю. І так частинку за частиною тіла ти її розслабляєш, і це працює також як мікромедитація. У мене виходило засинати з ним прям дуже-дуже добре, і насправді я по собі помітила, що я десь засинала на етапі розслаблення тулубу. Для багатьох людей також проблема, яка заважає їм спати, це дуже напружені м'язи шиї або м'язи обличчя. Тобто ви прям лягаєте спати з оцією перекошеною гримасою, і цей метод також допоможе вам зняти цю напругу. А ще треба провітрювати кімнату, де ви спите. Так, я купила собі прекрасний вентилятор, як ви дізнались на початку цього випуску, але знову ж було не так спекотно, я просто вмикала його, відкривала вікна, точніше вони в мене відкриті цілодобово. Я собі ще придбала RGB-лампочку, тобто в мене була темна, тиха і трошечки прохолодна кімната.
І це, в принципі, все. Таким був мій експеримент, такими були мої інсайти. Я дуже дякую вам за те, що ви прослухали подкаст «Саморозвиток і Суржик». Я сподіваюся, що ви також застосуєте всі ці техніки, всі ці способи, всі ці методи, і ваше життя стане кращим, легшим, приємнішим. Тож підсумуємо, які правила спрацювали для мене. Прокидатись в один і той самий комфортний час, не пити каву після обіду, не їсти після 20-ї, уникати вуглеводів, якщо все ж таки захочеться їсти, не пити та не палити перед сном, провітрити кімнату, де ви спите, вимкнути яскраве світло, не дивитися тіктоки та рілзи перед сном, засинати по мілітарному методу, підготувати спальне місце в укритті, спати в укритті, скоротити обов'язки в день після обстрілу і бути доброю до себе. А в наступному випуску я розкажу вам, як же пройшов мій експеримент з усвідомленості. Спойлер, це зовсім не те, чого я очікувала. І всім па-па, ми побачимось, точніше почуємось, у наступному випуску.